Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття соціум і тема заняття «Наші друзі за кордоном». Сьогодні ви дізнаєтеся, чим схожі та чим відрізняються народи світу. Сядьмо тепер в міжнародний вагончик і через гори гайда за кордон. Там за кордоном на першій же станції. Скажіть, будь ласка, чому Землю називають планетою людей? Люди, які живуть в різних куточках світу, зовні відрізняються між собою. А саме чим ми зараз дізнаємось? За кольором шкіри, формою і кольором волосся, формою обличчя, кольором очей, розрізом очей, зростом. Усі люди заслуговують на повагу, розуміння та доброзичне ставлення. Потім з вами поїдемо у інші країни, різних хлоп'ят і дівчат там зустрінемо, що розмовляють по-шведськи, по-грецьки, по-німецьки, по-турецьки. Гарний віршик. Мені скажуть «Здрастуй», а я скажу «До побачення», але це не має великого значення. Із іноземними тими дітьми великими друзями станемо ми. Скажіть, будь ласка, про які країни йдеться у вірші? А які ще країни ви знаєте? Малята, скажіть, чи є у вас друзі, які живуть за кордоном? А в яку країну ви хочете поїхати? Скажіть, за якими ознаками відрізняються представники різних народів? Так, за кольором волосся, за кольором шкіри, за формою, і, обли, формою очей, обличчя. На земній кулі живе понад три тисячі народів. Серед них є численні, та є і такі, що налічують лише кілька десятків осіб. Які ж відмінності між різними народами? Кожен народ має свої цінності, звичаї, моральні норми, закони, мову. Різниця полягає в культурі. Архітектура, одяг, прикраси, зовнішність також відрізняє людей.
Найбільшими народами є китайці та індійці. Усі народи на землі мають власні традиції, вірування і звичаї. Вони становлять величезну цінність для всього людства. Всі люди народилися вільними і рівними за своєю гідністю та правами. Вони наділені розумом, совістю та повинні діяти один стосовно до іншого в дусі братерства. Декларація – це документ, у якому викладено важливі правила, обов'язкові для всіх людей. Народ – це населення держави, мешканців країни, а родина, сім'я – це люди, які проживають разом і мають дітей, ведуть спільний побут. У різних куточках землі люди по-різному пристосовуються до умов життя. Усі народи на землі мають власні традиції, звичаї, вони становлять величезну цінність для всього людства. Всі люди народилися рівними і вільними. Яку людину називають культурною? Освіченою, грамотною, вихованою, начитаною і поважає інших, готова прийти на допомогу. Що належить до культури народу? Історія, традиції, мистецтво, побут. Культура народу формується віками і є неповторною. Кожний народ має свої традиції. У Китаї прийнято плямкати в гостях, а інакше господарі можуть вважати свої страви несмачними. Безшумно їсти в Китаї – це образити господарів і кухарів, а заляпана соусами скатертина після їжі – це підтвердження того, що ви їли з апетитом і вам було смачно. Ось так в Китаї. Китайці ще в давнину винайшли папір, компас, порох, сірники, шовк, парасолю, парашут, друкарство, чай перші почали вирощувати. Ось перший компас, паперова банкнота, парашут. Від арабів європейці отримали не тільки цифри, але й повну систему відліку, про астрономію, знання про зірки. У арабів ми навчилися креслити карти, пізніше користуватися компасом та глобусом. Арабським народам належить видатні досягнення в медицині. Серед їхніх традиційних цінностей це щедрість, гостинність, повага до батьків та людей похилого віку.
Європейські народи – це греки, італійці, німці, французи та інші – розвивали освіту, науку, мистецтво, літературу, а також культуру милосердя. Греція відома своєю чудовою природою, історією, що захоплює, і багатою культурою. Країна вважається колискою цивілізації. Національні страви країни. Україна. Національна страва – це вареники. Франція. У Франції круасани. В Китаї поширені чаї. Італія славетна своїми макаронними виробами. Найпоширенішими мовами світу є китайська, англійська, хінді, іспанська і арабська. Потрібно цінувати не тільки культуру різних народів світу, а й шанувати також свою. Дітки, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, що цікавого ви дізналися на занятті? Що нового дізналися за... про людей, які живуть за кордоном? Ви молодці, уважно слухали. Дякую вам, до побачення!